Коли ти бачиш в соціальних мережах, в Інстаграмі, Фейсбук, Тікток, коли твої колеги розповідають таку відчайдушну діч. Коли колега, не мигаючи, каже, що я роблю мамопластику за десять хвилин, і я роблю в день п'ятнадцять мамопластик. Тобто, в принципі, після такого відео треба дзвонити в Павлівську психлікарню і запрашувати посилену бригаду для того, щоб його спочатку приспати, а потім все-таки полікувати, я не знаю, вже ж не лікують електро, електротоком в психіатрії. Але реально, і ти розумієш, що, ну, що ти несеш. Але якимось чином у пацієнтів, яких потенційних пацієнтів, да, яких немає ніякої експертизи, вони розуміють, якщо у нього там є декілька сотень лайків, значить це експертна думка, і значить це його конкурентна перевага, і вони йдуть туди. Я розумію, що потім, коли вони зроблять операцію, у, і там будуть якісь проблеми, звісно, що вони прийдуть. У мене не йде такого тріумфу внутрішнього від того, що до мене прийшли там переробляти чиюсь операцію. Першу фразу, яку я завжди повторюю, якщо у вас залишилась комунікація з батьком, який створив цей шедевр естетичний, краще йти до нього, тому що він розуміє, як він накосячив чи натупив, значить у нього шанси на успіх вище. А те, що я там е, просто оцінюю цю операцію вдвічі дорожче, тому що це технічно складніше після когось переробляти, ніякого внутрішнього тріумфу нема.
Тому я вважаю, що важливо розвивати в наших дітях критичне мислення. Ну, жінка, от вона коли приходить до такого лікаря, за мене всі пацієнтки питаються, як буде проходити операція? От всі до єдиної. Думаєш, тебе, да? І ти розказуєш етапи проходження операції. Чому вона не питається, як проходить операція і етапи операції? Якби вона це запитала, обговорила, тоді б вони б ще б там би на прийомі б <laughs> зрозуміли, що п'ятнадцять хвилин не вийде для мамопластики. Не то, що це, це просто, що це нереально. Мабуть, вони не питаються про це. І я тобі скажу, Андрій, це насправді добре, що вони потрапляють не до тебе. Бо, бо мені подобається працювати з, з пацієнтами, у яких вже є певний рівень, скажімо, знань, критичного мислення, поваги до себе, поваги до лікаря. Тому, ти знаєш, хай йдуть, ну, якщо реально жінка вважає, що за п'ятнадцять хвилин можна зробити мамопластику, це її лікар.